Доброго здоров'я всім. 21 платівка радянської естради. Ансамбль «Мелодія». Георгій Глизін. Трошки без обгорток буде. Олександр Глизін, група «Ура». Так, це що в нас, новорічна дискотека? Ось так пройдемося. Так. Дальше трошки без обгорток, перепрошую. Так, ансамбль «Веселые ребята». Це що, Юрій Саульський, інструментальна музика. Так, Метаморф. Ага, це у нас буде що? На концертах Володимира Висоцького. Без обгортки, на жаль. Метаморфози. Так, пісні Ігоря Ніколаєва. Так, музика танцювальна 30-х років. Так, Володимир, це танець з шаблями. Дальше Юрій Лоза. Так, играем Дюка Еллінгтона, играем ансамбль «Мелодія». Це що у нас? Ансамбль «Мелодія», Георгій Гаранян. І, так, Олег Куценко своїм ансамблем. Олександр Градський, «Размышления шута». Старинні марші і вальси. Так, це що у нас? Ось такий от джаз-ансамбль Москви. Так, Кальман, монтаж, опера Сільва, може, також його сюди. Так, Михайло Таривердієв. Танго Оскара Строка. Ансамбль «Самоцвіти». Дякую.